Є речі, які ми відчуваємо набагато раніше, ніж розуміємо. Ти можеш втомитися після розмови з певною людиною, але списати це на напружений день. Можеш прокинутися виснаженим після повноцінного сну і подумати, що це просто стрес. Можеш відчути тягар у грудях поруч із кимось і сказати собі, що це випадковість. Але підсвідомість не працює випадково. Вона бачить все значно раніше, ніж свідомість встигає сформулювати хоч одну думку. І коли поруч з тобою з'являється той, хто живе на твоїй енергії, той, кого ми називаємо енергетичним паразитом, твоя внутрішня система одразу це розпізнає і починає говорити з тобою через відчуття, сни, реакції тіла та ті тихі інтуїтивні сигнали, які ти часто ігноруєш. Енергетичний паразит – це не міфічна істота і не темна сила у класичному розумінні. Це людина, яка бере більше, ніж має право взяти. Вона напувається твоєю увагою, емоціями, твоєю присутністю, твоїм теплом, твоїми реакціями. І дуже часто такі люди зовсім не здаються поганими. Навпаки, вони можуть бути добрими, ніжними, близькими, потребуючими. І саме тому ми не помічаємо, як поступово втрачаємо себе. Енергетична залежність не виникає раптово. Це щось, що розкручується повільно, м'яко, ніби непомітно. Ти просто розмовляєш з людиною і після цього відчуваєш порожнечу. Дивишся їй у очі і відчуваєш втому. Слухаєш її і ніби втрачаєш фокус. Чим більше вона поруч, тим меншим стаєш ти. Перші ознаки завжди приходять через тіло. Ти можеш раптом відчути сонливість, важкість у грудях, напругу в голові, туман у думках. Може змінитися твоє дихання, ритм серця, настрій. Може з'явитися відчуття внутрішнього холоду або, навпаки, гарячого спустошення. Це не просто емоції, це реакція нервової системи на те, що хтось, свідомо чи несвідомо, починає жити не своєю енергією, а твоєю. Але найпершим починає реагувати саме несвідоме. Сни – це мова, якою підсвідомість кричить, коли ми не слухаємо себе вдень. І коли в твоєму полі з'являється енергетичний паразит, сни стають темнішими, важчими, напруженішими. Ти можеш бачити темні силуети, які стоять позаду або надто близько. Ти можеш бачити павутину, що чіпляється за руки або ноги, і ти не можеш звільнитися. Ти можеш бачити закриті двері, які не відчиняються, скільки б не намагався. Порожні коридори, зачинені кімнати, густий туман, чорну воду, що піднімається від ніг. Можеш бачити чужі руки, які тягнуть тебе назад. Ці сни не про монстрів і не про страх. Вони про зв'язок. Про те, що хтось отримав доступ до твоєї енергії, до твоїх внутрішніх ресурсів, до твоєї сили.
Підсвідомість намагається показати це у найпростіший спосіб – символом затримки, утримування, зв'язування. Ти можеш прокидатися з важкістю в тілі, з відчуттям, ніби щось висмоктало з тебе сили. Це тому, що енергетичні паразити працюють не через фізичний контакт, а через емоційну прив'язку, увагу та внутрішній простір. Є люди, поруч із якими ти не можеш сказати «ні». Не тому, що боїшся їх засмутити, а тому, що відчуваєш незрозумілу провину або обов'язок. Так працює енергетичне зчеплення. Паразит не просить, він провокує, щоб ти сам дав йому ще. Ти ніби зменшуєш себе, щоб уникнути конфлікту. Ти адаптуєшся, поступаєшся, втрачаєш цілісність. І з часом з'являється відчуття, ніби ти комусь щось винен. Ніби твоя цінність у тому, що ти даєш. Ніби ти повинен бути поруч, навіть коли не хочеш. Ніби ти не маєш права віддалитися. Коли енергетичний паразит входить у твоє життя глибше, з'являються темні емоції, які ти не можеш пояснити. Злість, тривога, туга, відчуття порожнечі часто не твої. Це емоції іншої людини, які ти ловиш на рівні несвідомого. Вона віддає тобі свій тягар, а натомість забирає твою силу. У цьому немає магії. Це звичайна взаємодія енергій, нерівноцінний обмін, коли хтось живе за рахунок того, що ти віддаєш. Коли цей процес переходить межу, підсвідомість починає включати активний захист. Ти можеш відчути різке відторгнення, якого не можеш пояснити. Неприємний тиск у грудях, коли ця людина поруч. Бажання віддалитися, уникнути розмови. Тіло стискається, м'язи напружуються, плечі піднімаються. Інтуїція буквально шепоче «тримайся подалі». Це не примхи і не вигадки. Це твій внутрішній інструмент безпеки. Так тіло і несвідоме сигналізують, що зв'язок став небезпечним. Енергетичний паразит не завжди токсична людина. Токсичні люди шкодять поведінкою. Енергетичні паразити шкодять зв'язком. Вони можуть бути ніжними, тихими, навіть дуже приємними. Але після контакту з ними тобі гірше, а не краще. Менше, а не більше. Порожніше, а не повніше. І саме це головний критерій. Щоб повернути собі силу, важливо відновити кордони. Навіть маленьке «ні» може розірвати енергетичну прив'язку. Важливо перестати годувати людину увагою, емоційною реакцією, внутрішнім простором. Повернути собі тіло, слухати себе, давати собі тишу, відпочинок, тепло. Не включатися в чужі драматичні хвилі, не брати чужого, не дозволяти своєму внутрішньому світу розчинятися у комусь іншому.
Сни також допомагають очистити цей зв'язок. Вони ніби дістають назовні символи, які ти не помічаєш вдень. Повторюваний образ – це не випадковість, це нитка, за яку можна потягнути, щоб витягнути з себе те, що тебе руйнує. Підсвідомість ніколи не мовчить. Вона попереджає, кричить, шепоче, намагається достукатися до тебе всіма способами. І коли ти відчуваєш, що хтось витягує твою силу, це не фантазія, це не перебільшення. Це реальний сигнал про те, що баланс зруйновано. Ти не повинен віддавати комусь більше, ніж маєш. Ти не повинен бути чиєсь джерело енергії. Ти не повинен виснажувати себе заради чужих очікувань. І найголовніше, ти завжди відчуваєш правду. Навіть якщо довго робиш вигляд, що ні. Ти можеш не зупинити того, хто хоче забрати твою силу, але ти завжди можеш перестати її віддавати. Поверни себе собі, і ти побачиш, як швидко зміниться світ навколо тебе. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.